Power Shape два – об'єднана потрійна технологія в одній системі. Маніпула для вакуумно-роликового масажу, ер еф-терапії, лазерного ліполізу. Мультиполярна маніпула, яка об'єднує вібровакуумний масаж, ер еф-терапію та низькоінтенсивну лазерну терапію. Маніпула термал для біполярного радіохвильового ліфтингу. Вакуумно-роликова маніпула. Біполярна ер еф. Низькоінтенсивний лазер. Вакуум. Інтенсивне механічне розминання покращує кровообіг, розм'якшує фіброзні ущільнення і позитивно впливає на загальний стан шкіри. За рахунок вакууму жирова складка піднімається і фіксується в момент перекочування роликів, забезпечуючи рівномірність і достатню глибину впливу. У той же час низькоінтенсивні випромінювачі, які вбудовані в маніпули для роботи по тілу, посилають сигнал безпосередньо в адипоцити, активізуючи процеси розщеплення жирів, вивільнення енергії і підвищуючи пропускну здатність клітинних мембран. Мультиполярна маніпула з трьома насадками: маленька, середня і велика. Велика насадка призначена для спини, живота і стегон. Середня – для плечей, гомілки та шиї. Маленька насадка – для зони навколо очей, губ і носогубної складки. Лазерний ліполіз здійснюється синхронно з вакуумно-роликовим масажем і радіохвильовою терапією, що багаторазово підвищує ефективність процедури. Подвійний вплив примножує ефект. Механічне розминання відповідає за стимуляцію кровообігу і розм'якшення фіброзної тканини. Радіоліполіз – за розщеплення жирів і стимуляцію колагеноутворення. Маніпула термал. Нова ер еф-маніпула термал дозволяє з максимальною ефективністю виконувати радіохвильовий ліфтинг. Завдяки особливому матеріалу, що покриває електроди, ер еф-імпульси поширюються в шкірі більш рівномірно. Процедура абсолютно безболісна і комфортна, а результат перевищує найсміливіші очікування. Наявність двох різних методик ер еф-ліфтингу перетворює Power Shape в ефективний і багатофункціональний апарат для підтяжки шкіри. Позитивні зміни проявляються миттєво, спостерігається звуження пор, скорочення зморшок, ущільнення шкіри. Максимальний ефект спостерігається через один-два місяці після проходження курсу.
Power Shape – надійний апарат для ер еф-ліфтингу, ефективність і безпека якого підтверджена клінічними випробуваннями і необхідними сертифікатами.